Всім привіт! З вами MiraiTeam, і ми продовжуємо цикл навчальних відео. І сьогодні у нас тема дивергенції та конвергенції, визначення і застосування. Вже досить давно ми активно використовуємо у торгівлі цей інструмент і постараємось максимально і просто доступно донести вам наші знання у вигляді короткої вижимки з великого обсягу інформації. Спочатку розберемось з поняттям, що таке дивергенція і конвергенція. Дивергенція від латинського divero – відхиляється. Тобто це розбіжність ознак. У торгівлі це розбіжність показників ціни та допоміжних індикаторів. Конвергенція навпаки, це, це коли ціна збігається з індикатором. На даній схемі ви бачите представлені види дивергенції і види конвергенції. Дивергенція ми бачимо, коли ціна йде вверх, індикатор йде вниз. Ми можемо провести через екстремуми ціни спротив і через екстремуми індикатора теж спротив, але вони будуть мати різні напрямки. В даному випадку ціна йде вверх, індикатор вниз. В цьому випадку ми теж бачимо розбіжність, але ціна вже йде прямо, тобто вона має рівні хаї. Можна провести спротив горизонтально, індикатор же буде відхилятися вниз. І в третьому випадку ціна йде вверх, індикатора хаї будуть, через них можна провести горизонтальну лінію. Конвергенції, в свою ж чергу, навпаки, вони показують сходження ціни і індикатора. Також може ціна, можна через хаї там, або лої ціни провести спротив або підтримку через горизонтально, а індикатор буде рухатись до зближення з ціною. І в третьому випадку так само буде сходження, ціна буде рухатися до індикатора. Ми бачимо, що ось ці види, вони, ну, це є сильні сигнали, так як тут дуже сильна розбіжність, тут дуже сильне сходження. Це є середній сигнал, це є слабкий сигнал. Далі розберемо більш детальніше, які бувають дивергенції та конвергенції. Вони бувають класичні, вони бувають приховані і бувають розширені. Всі види ведмежих дивергенцій і конвергенцій будуються через побудову ліній спротивів, через хаї на ціні і на індикаторі. В даному випадку ми бачимо тут класичну правильну дивергенцію, це прихована конвергенція, тут помилочка на малюнку. Прихована дивергенція – це ось тут. І останній тут ведмежа розширена дивергенція, також спротив проведений через хаї ціни, ціни і хаї індикатора. Бичачі конвергенції і дивергенції, вони будуються за допомогою підтримки.
яка, яка проводиться через лої ціни і лої індикаторів. Ви бачите на кожній схемі. Також рахується, що класична правильна дивергенція або конвергенція – це є самий сильний сигнал. Розширена дивергенція або конвергенція – це є середній, і прихована дивергенція і конвергенція – це є вже доволі слабкий сигнал, а, але воно все одно працює. Також хотів би зазначити, коли люди часто роблять помилки при побудові і пошуку конвергенції і дивергенції. Люди, бувають, проводять на лінії, лінії спротиву і підтримки, на, наприклад, на ціні через хаї, а на індикатори через лої. І навпаки, на ціні проводять через лої, а на індикатори через хаї. Ні, це в корні невірно. Правильні схеми ми з вами розглянули. Тобто ведмежі дивергенції і конвергенції будуються через хаї цін і індикаторів, бичачі через лої цін та індикаторів. Далі перейдемо до наочних прикладів. Візьмемо вже нам знайому ситуацію на ефірі, там де ми малювали в попередніх відео канали підтримки і спротиви. І я вже раніше відзначав ці дивергенції і конвергенції на попередніх відео. Ось, наприклад, класична дивергенція, де ціна показує новий хай, а індикатор показує новий higher low. Тобто ми бачимо, що ціна йде вверх, а індикатор вже йде вниз. Як на цьому індикаторі, так і на цьому. Я навмисно відкрив два індикатора, щоб ви розуміли, що в принципі різниці немає, який осцилятор вибирати. Я вибираю, я тут виставив R S X C і R S I, індикатор відносної сили. В них вони мають значення чотирнадцять, а також граничні межі сімдесят і тридцять. Так само і тут сімдесят і тридцять. Для чого це поясню трошки пізніше. Повернемось до нашої класичної ведмежої дивергенції. Ми бачимо тут сукупність декілька сигналів. По-перше, ми підійшли до спротиву каналу. Також ми побачили ще ведмеже поглинання. Плюс ми бачимо, що побудувалася у нас вже, ми вже знаємо, класична ведмежа дивергенція, і це дуже гарне місце для входу в шорт-позицію зі стопом за хай. Рахується, що дивергенція справжня, коли значення індикатора знаходиться над верхньою гранню межі. Ну, в даному випадку класичної ведмежої дивергенції, над сімдесятью знаходиться, так само і тут. Якщо немає інших показників для виходу з шортової позиції, дивергенція вважається відпрацьованою, коли індикатор виходить за нижню межу, тобто за значення тридцять. Тобто в цьому випадку ось тут вже треба було фіксити позицію. Далі ми і бачимо, що після того, як ціна почала зупинятися, сформувалася класична бичача конвергенція. Ми бачимо, що на тому індикаторі, що на цьому індикаторі також Лої починають повишатися, а ціна ще внизу. Тобто це є сигнал на те, що ціна може розвернутися або зупинитися в даному діапазоні. Які ми бачили тут додаткові сигнали? Ми бачимо, що у нас ціна зупинилася в ордерблоці. Ордерблок – це остання свіча іншого кольору перед зломом структури руху. Детальніше у нас в майбутньому про це буде відео. Та також ще можна побачити, що тут є рівень підтримки, про який ми говорили ще раніше. У нас були відео. Також це співпадає із западинами на цьому індикаторі бокового об'єму. Ми також раніше про нього вже розповідали. Тобто ми бачимо сукупність декілька сигналів на розворот, і в принципі можна при, при тому, як побудувалася класична бичача конвергенція, можна відкривати лонгову позицію зі стопом під лой. І ціллю у нас також може виступати, вже як ми говорили, інша межа індикатора, тобто до сімдесяти. Ось сюди. Розглянемо ще декілька прикладів. Наприклад, в цьому каналі, який ми також розглядали раніше. Тут ми бачили, бачимо приховану ведмежу конвергенцію. Також на цьому індикаторі її також видно. Ціна підійшла до спротиву каналу і також увійшла в зону ордерблока. Тобто це дуже гарне місце для відкривання шортової позиції. Ми бачимо, що ціна розвернулась тут і пішла вниз до протилежної сторони каналу. Подивимось ще один приклад на AVAX. Тут схожа ситуація, прихована медвежа конвергенція від е, спротиву каналу. Також на обох індикаторах у нас показується, що це дійсно прихована ведмежа конвергенція. Можна входити в шорт-позицію зі стопом за цей хай. Утримання позиції може продовжуватися до виходу індикатора за нижню межу або до протилежної сторони каналу. Тут ми маємо класичну бичачу конвергенцію. Я не знаю, чи можна було би тут знайти точку входу для позиції в лонг, але це був нам сигнал, що ринок перестає вже падати і зупиняється. Також у нас було, був сформований паттерн голова та плечі, і після виходу з канала ціни, маючи совокупність цих сигналів, ми розуміємо, що ціна буде розвертатися, що ми, в принципі, потім і побачили.
Також хочу зазначити, що дивергенції та конвергенції можуть дуже часто формуватися. Ось, наприклад, тут також побудувалась прихована ведмежа конвергенція, але ми ще толком тут не бачимо, що у нас сформувався вже канал, або побудувати якусь таку стабільну, стабільний спротив. Тому ось тут відкривати шортову позицію дуже ризиковано. Дивергенції та конвергенції вони часто будуються просто в воздусі. Завжди при відкритті любих позицій намагайтеся, щоб був у вас совокупні, совокупність декілька сигналів. І ця совокупність сигналів може складатися навіть з декілька разів накладання один на одного дивергенції або конвергенції. Я вам зараз покажу один приклад, дуже цікавий. Це у нас грудень місяць дві тисячі сімнадцятого року, коли ціна біткоїна досягла двадцять тисяч. Ми бачимо, що у нас тут з'явилась класична ведмежа дивергенція. Ось така вона велика, розтягнута, але вона там була. Її було дуже гарно видно. І якщо це у нас таймфрейм тижневий, якщо ми будемо переходити на інші таймфрейми, це, наприклад, денний, тут ми теж бачимо, що сформувалась класична ведмежа дивергенція на, також на обох індикаторах. Це у нас самий хай, там де ціна була двадцять тисяч. Перейдемо на чотири часи, також дуже добре видно цю дивергенцію ведмежу. І навіть, навіть на одній годині була дивергенція, і навіть на п'ятнадцяти хвилинах була дивергенція. Ці малюнки взяті з нашого текстового файлу, який буде також прикріплений. Просто історія тут не прогружається назад на TradingView на п'ятнадцятихвилинному графіку вже. Тому показані ось таким чином. Тобто ви зрозуміли, що при накладанні декілька разів дивергенції або конвергенції в одному місці, в одній точці, це може призвести до сильного розвороту. Ми дуже пам'ятаємо, що потім сталося в сімнадцятому році, після сімнадцятого року, що ми весь дві тисячі вісімнадцятий рік майже там падали до трьох з чимось тисяч, там три з половиною тисячі, здається, був лой. Ось таким чином будуються і використовуються дивергенції та конвергенції, і, на мою суб'єктивну думку, це один із самих сильних і випереджаючих сигналів, який може дати індикатор. Всі інші індикатори, вони просто запізнюються. Ось на цьому ми і будемо закінчувати. Всім дякую за увагу, всім пока!